Доброго ранку, діти маленькі! Хай сяють посмішки ваші гарненькі. Сьогодні в мене знову повітряні кульки. Кульки повітряні, родичі вітрові. Вітер дме, вони летять, їх не треба зупинять. Якщо відпустити кульки, то вони полетять високо-високо в небо. Кульки летять високо-високо, в різні сторони. Іноді вони торкаються одна одної. Малята, а якої форми кульки? Так, вони круглі. Кульки бувають різних кольорів. Жовтого, зеленого, червоного, синього, білого, рожевого, фіолетового, оранжевого. Дуже багато кольорів у кульок. Давайте і ми з вами зробимо красиву композицію з повітряних кульок. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу для фону, чотири круги різних кольорів – зеленого, жовтого, червоного та синього, клей олівець, серветка, а також чотири олівці, також жовтого, синього, червоного та зеленого кольорів, для того, щоб намалювати ниточки нашим кулькам. Починаємо працювати. Беремо перший круг, намащуємо його клеєм, добре-добре промащуємо та приклеюємо. Добре притискаємо серветку рукою, щоб наша повітряна кулька добре приклеїлася. Ось так. Беремо наступний круг. Знову намащуємо його клеєм. Намащуйте добре, щоб круг добре приклеївся.
Прикладаємо до аркуша та притискаємо серветкою. Добре притискаємо, щоб круг добре приклеївся. Готово. Тепер беремо ще один круг, червоний. Намащуємо клеєм та прикладаємо. Кульки в нас летять в довільному порядку, тому ми їх на аркуші теж прикладаємо в довільному порядку. Притискаємо добре серветкою. Готово. І в нас лишилася ще синя кулька. Її теж намащуємо клеєм. Добре-добре промащуємо краї, щоб вона добре приклеїлася. І прикладаємо її на аркуш паперу. Знову притискаємо добре серветкою. Ось так, готово. А тепер до кожної кульки потрібно намалювати ниточку. Ниточка має бути такого самого кольору, як і кулька. До зеленої кульки зелена ниточка. До жовтої кульки жовта ниточка. До червоної кульки червона ниточка. І до синьої кульки синя ниточка. Ось і готово. У мене вийшла ось така композиція з повітряних кульок. Малята, а які композиції вийшли у вас? Надсилайте мені свої роботи. А на сьогодні в мене все. До побачення, малята!